Так, добрий ранок, друзі. Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова. І сьогодні будемо з вами говорити про те, як знаходити час на відпочинок. Слухайте, начебто ми навчаємо людей, не начебто, а ми це робимо. <laughs> А, ми знаємо технологію, але, знаєте, останнім часом я прямо а, сама відчула, а, що мені не вистачає відпочинку. Не те, що, не те, що прям, да, в мене там є така прямо необхідність там поїхати кудись у відпустку, а мова йде про те, що просто треба якийсь там один вихідний запланувати собі і, наприклад, нічого не робити хоча б півдня. І я знаю, да, що в мене це відбулось якби з одного боку усвідомлено, з другого боку можна було б більше про себе подбати і запланувати відпочинок. Але ж є як є. Тут я себе взяла в, в якості прикладу, тому що я знаю, і тому що я піклуюся, спілкуюся <laughs> і піклуюся, звичайно, з великою кількістю керівників, власників бізнесу. І я знаю, що зазвичай це ті люди, до того, як вони в нас не вчаться, вони взагалі не планують свій відпочинок. Вони точно знають і добре розуміють, що треба планувати бізнесові справи. Вони точно знають, що, наприклад, якщо в тебе сім'я там, і ти прив'язаний, наприклад, до того, що тобі треба там забрати дитину або кудись її відвести, і якщо це не делеговано, то це а, треба робити. Тобто це все ми дуже добре знаємо. Але ще раз кажу, що якщо ми не плануємо відпочинок, то він зазвичай в нашому житті а, не стається. Або якщо він відбувається, то це вже, знаєте, виходить в стані, коли ти кажеш, що я вже просто не можу, я падаю з ніг, що в мене немає ресурсу, що я вигоріла або вигорів, і все таке інше. Тому, знаєте, в мене є гарна подруга, і коли вона тільки починала Ну, ми починали тільки з нею спілкуватися, то вона говорила, що єдине, про що я мрію, це висипатися. Тому що вона власниця бізнесу, тому що в неї дуже багато відповідальності, і вона не приділяла час собі. Але коли ми з нею подивилися у майбутнє, коли ми почали а, з нею розмірковувати, да, а що буде, якщо вона нічого не змінить, і якщо в неї цей стан він буде продовжуватися, то до чого це приведе? Ми побачили, що насправді не буде ні бізнесу, ні сім'ї, ні здоров'я і так далі. Тож вона почала планувати відпочинок. <laughs> І для неї було усвідомлення в тому, що це можливо, якщо ти ставиш в пріоритет своє здоров'я, да, а ми знаємо, що сон – це в першу чергу здоров'я. А, ти висипаєшся, в тебе є енергія, в тебе немає необхідності робити двічі ту роботу, яку ти робиш, тому що коли ти в стані а, не ресурсу, давайте так назовемо, да, то зазвичай ти робиш одну і ту ж саму роботу декілька разів. І я думаю, що ви розумієте, що це, по-перше, неефективно, по-друге, ви витрачаєте той же час, да, а не той же час, ви витрачаєте час, який могли б виділити на відпочинок. Тому, друзі, а що хочу сьогодні сказати? Не доводьте себе до стану, коли ви вже не можете, да, ви вже не можете робити нічого. І знаєте, я весь час в оточенні людей чую, що немає енергії, немає ресурсу, немає бажання взагалі нічого робити. Я можу сказати, що зазвичай це пов'язано з тим, що людина не відпочиває. Це перше. Да, ось а, Катерина пише, що якщо зі сном все окей, а енергії немає. А енергії що ще може не бути, якщо у людини, перше, а, вона робить те, що її не надихає. Да, ось, наприклад, якщо в мене є мрія бути красивою, здоровою, там, підтягнутою, витривало і так далі. Да? І я йду на тренування, до речі, я ось зараз, да, з корабля на бал, <laughs> йду з залу, то коли я йду на тренування, я хочу туди йти. Да? І навіть якщо мені важко встати зранку, я це роблю, тому що я знаю, для чого я це роблю. А якщо ви чимось займаєтесь, і це відбувається певний час, і вас це не надихає, а відсутність енергії говорить про те, що вас це не надихає, то вам треба чесно собі сказати, а, а що я роблю? А ось це, що я роблю, воно дійсно мене надихає, це те, що мене наближає до моїх мрій, до моїх бажань, до моїх цілей і так далі. І якщо ні, то треба щось змінювати в житті, тому що, <laughs> ви знаєте, да, що багато людей а, через деякий час в своєму житті, коли вони усвідомлюють про те, що вони не займалися тим, що їх надихає, вони про це жаліють, вони плачуть, вони усвідомлюють, що вони втратили роки свого життя. І це впливає. Ще момент, чому може не бути енергії, це те, що в вашому оточенні є хтось, хто вас пригнічує. Да? І коли а, людина чує, що про щось про пригнічення, да, вона іноді не усвідомлює, а як це відбувається. Так от я можу сказати, що пригнічення – це дуже просто. Це коли людина або люди в вашому оточенні роблять щось таке, або говорять щось таке, що вас робить менше. Да? Оце гарна така характеристика. Тому що якщо ти, наприклад, приїхав в офіс, в тебе є натхнення, бажання, да, <laughs> захоплювати світ, ти хочеш розвиватися, ти хочеш творити великі справи, і хтось тобі сьогодні щось сказав, там, по типу, щось в тебе не те з зачіскою, чи ось те, що ти вчора зробила, оце фігня, а взагалі що ти, щось ти не дуже добре виглядаєш, і так далі, і так далі, і так далі. І цього може бути достатньо, щоб увага людини пішла всередину, да? Не назовні, а всередину. І це теж те, що забирає енергію. Да? Ось я весь час а, аналізую, да? Якщо в мене ось такий стан, що в мене немає енергії, я, по-перше, дивлюсь, що в мене з, зі сном, з відпочинком, взагалі з фізичним навантаженням, чи це відбувається, тому що іноді енергії не буває, тому що ти просто не займаєшся спортом. <laughs> І, наприклад, не знаю, як у вас, а я людина, яка працює з іншими людьми, і я взагалі а, працюю, да, головою, то коли я не роблю фізичні вправи, коли я не займаюся спортом, то я погано себе відчуваю. У мене дійсно може не бути енергії, але це все дуже добре виправляється, коли ти йдеш в зал. Це перше. А, тому давайте, не, не, не перше, да, це, це те, що я теж хотіла додати. Тому давайте ми підрезюмуємо, що треба планувати відпочинок. Якщо ви хочете, щоб у вас був ресурс, якщо ви хочете, щоб а, ви дійсно були в стані, коли ви, хочу, ви хочете досягати, ви повинні собі, в першу чергу, да, не нам BogushTime, <laughs> хоча, можливо, і вже <laughs> нам теж хтось щось винен. А ви собі повинні організувати а, такий, да, якісний відпочинок. Якщо ви не їздили кудись а, вже тривалий час, і вам просто треба зміна обставин, то це просто заплануйте для себе і зробіть. Іноді достатньо поїхати, якщо, наприклад, ви зараз в Україні і проблема виїхати кудись за кордон, то поїдьте просто в інше місто, підіть, а якщо ви живете, наприклад, в Києві, да, підіть в той район, де ви давно вже не були. Ось я, наприклад, пам'ятаю, що я на свій день народження ми з чоловіком спланували просто поїхати в гарний район міста, і ми дійсно отримали задоволення, я думаю, прикольно. А іноді ми плануємо, наприклад, Львів, Одесу, там, не знаю, Хмельницький, Черкаси і будь-які міста, да, але ми не насолоджуємось тим, що ми маємо, не розглядаємо і не цінуємо, що ми живемо в Києві, тут так багато чого можна подивитися. Тому, друзі, відкривайте свій план на наступний місяць, а, до речі, сьогодні тридцять перше жовтня, і дивіться, що у вас там заплановано з точки зору вашого відпочинку. Чи ви дійсно про себе подбали і вирішили, що якщо ви багато працюєте, або навіть якщо ви працюєте вісім годин на добу, як це, да, ну не більше принаймні, то у вас повинен бути запланований відпочинок. Створіть його для себе. Просто створіть. Задайте собі питання, чого я хочу, що мене надихає, як би я хотів або хотіла б відпочити. І просто заплануйте це. І ви побачите, що це відбувається, якщо ви це плануєте. І якщо ви на це виділяєте час. Тут все дуже просто. Да? Ось ви ж в роботі на свої завдання, ви ж плануєте а, час, да, ви говорите, ось в мене сьогодні зустріч буде, наприклад, з чотирнадцятої до п'ятнадцятої.
І ви готуєтесь, і ви цей час а, нічим більше не займаєте, ви дійсно зустрічаєтесь або в онлайні ви зустрічаєтесь а, з людиною, з якою ви домовились про зустріч. Так? Тож, а, виділяйте час на себе і дбайте про те, щоб ви гарно відпочивали протягом дня, протягом тижня, протягом місяця і протягом року. Да? Тобто просто створіть собі правило, що це має бути в моєму житті, і контролюйте, щоб це відбувалося. І ви помітите, що енергії, натхнення, бажання чогось досягати, воно у вас точно зросте. Ну, а якщо ви будете відчувати, що у вас а, в оточенні є хтось, хто вас пригнічує, є технологія, як з цим розбиратися, да? І перше, що рекомендується, або позбавитись цього спілкування, або принаймні його зменшити, або просто поставити людину на місце і сказати, що слухай, після того, як ти мені оце, оце, оце говориш, я себе відчуваю, ну окей. Тобто давай, або ти не будеш цього говорити, або ми просто перестанемо з тобою спілкуватися. Все, іноді цього буває достатньо. Ось, ну і спорт, звичайно, і, звичайно, ваші мрії і бажання, які вас надихають. Контролюйте, щоб це відбувалося в вашому житті і щоб ви до цього рухались. Ось, ну а сьогодні я вам бажаю гарного дня. Плануйте день, да, як завжди. Створюйте список завдань, розставляйте пріоритети, рахуйте час і е, створюйте собі розклад. Ну, а ми з вами побачимось завтра о восьмій сорок п'ять на нашій тайм-менеджмент зарядці. Для чого? Для того, щоб вам нагадувати, що ви є причина в своєму житті, що тайм-менеджмент – це не про те, щоб встигати все, а це про те, щоб розуміти, чого ви хочете, і рухатись до цього, навіть якщо є якісь складнощі, бар'єри. Тож ми для того і живемо, щоб отримати, отримувати задоволення від життя і долати ті бар'єри, які є на нашому шляху. Уявіть, якщо б їх не було, то нам взагалі було б не цікаво жити. А так, у нас є кожного дня що робити. І я вам бажаю, щоб ви, долаючи бар'єри, дійсно отримували задоволення від життя і кайфували. Тому що кайфувати – це круто. Все, гарного дня!